Доброго дня, ми з України. Сьогодні мова піде про так називаємий мій внутрішній суб'єктивний закон. Коли ми живемо серед людей, ми всі виконуємо якісь закони. Ну, державні, наприклад. Ну, майже всі. Ми знаємо, що якщо не виконати щось з Кодексу країни, ми можемо позбутися волі. Нас можуть покарати за це. І, звісно, ми боїмося порушувати цей закон, закон нашої країни. Окрім, можливо, злочинців. Ну, всі не бояться, котрих так і називають злочинець, тому що вони коять зло, порушують закон. Але то закон зовнішній. Хтось його написав. Люди його придумали, люди вирішили, що його треба виконувати. Вони придумали, ці люди, спеціальні установи, щоб люди виконували ті закони. Да? Тобто є ціла маса цих установ, які контролюють той факт, що люди виконують ті закони, які такі самі люди і придумали. Це є невід'ємлема частина нашого суспільства. Але це я кажу о такому законі, як уголовний, там, закон адміністративний, юридичний. Ну, отак. Але буває ще закон внутрішній, суб'єктивний. Те закон зовнішній, це внутрішній. Тут є два типи закону. Є моральний, ну, так називаємо, який ми впитуємо з молоком матері. Для того, щоб він появився у вас, нічого робити не треба. От мати як дала вам, о, так він у вас і появився. Це ті само собою зрозумілі норми, які наші рідні передали нам, а їх передали їм, їх рідні. Це переконання, які були у ваших рідних. А можливо, ще ваша прабабуся була з цим переконанням, і тут ви приходите, да, у мене таке ж переконання, наприклад, до психолога. Ці переконання милі, вони нагадують про старі часи, але досить часто буває так, що вони застарі. Вже не підходять під наш період, під цей час. Їх треба змінювати. І тоді ви можете звертатися до спеціалістів, бо змінити їх самому досить важко. Ми, як правило, не усвідомлюємо цих своїх переконань. Але якщо ви порушуєте такі самі свої переконання, вам стає, можливо, соромно, чи ви відчуваєте почуття провини. І це происходить без усвідомлення.
Буває ще такий закон, який ви самі собі поставили над собою. Це може бути любий закон, любе правило чи любе переконання. Це може бути закон, написаний державою, якоюсь людиною там від держави, да? Тобто, чи може бути це ваше переконання від вашої бабусі. Ну, немає значення. Ну, можливо, хтось в вашій родині колись мав таке правило слухати та прислухатися до більш дорослих людей. Вам це переконання також перейшло, дісталося в спадок. Але ви його усвідомили, ви його глибоко зрозуміли, переконалися, що воно вам зрозуміло та до вподоби. І ви самостійно вирішили, так, це буде моє правило. Тобто ви його самі вирішили поставити над собою. Ви собі дозволили бути з цим правилом, з цим законом. Цей закон став вашим. І ви починаєте виконувати і жити за цим законом. Ви самі так вирішили. Ніхто вас не заставляє. Як показує практика, саме це правило закон ніхто і ніколи не порушує. Ви ж самі для себе закон. А це назавжди. Моральний закон, він такий, який є. Нічого робити при цьому не треба. Але саме для таких людей зробили закони держави. Бо ніхто не може знати, які саме переконання у вас є, які у вас закони є. Навіть ви самі. Закон внутрішній, вами усвідомлений, це завжди видно такого чоловіка. Можливо, не відразу, але видно. Це люди, які йдуть допомагати, коли вони бачать, що потрібна допомога, якщо, звісно, вони мають такий закон в собі. Це люди, які волонтерять, свідомо йдуть волонтерити задля того, щоб бути причасним. Я маю на увазі тих, хто пішов туди згідно свого рішення. Хоча мені важко знайти причину піти волонтерити інакше, аніж за призначенням. Це люди, які допоможуть бути кому завжди по-своєму, але від чистого серця. Не тому, що треба допомагати, а тому, що я хочу допомагати. Хочу. Це люди, які будуть поступати тільки так, якщо тільки є для цього можливість. Бо не можна допомогти, якщо в тебе нема чим допомогти. Повинен бути надлишок. Тоді можна допомагати.
Такі люди мають, можливо, простіші закони в глибині себе. Наприклад, я важливий, але і інший також. Я можу, і інший теж може. Я вмію просити, вміє і інший. Один з моїх законів – це те, що кожна людина має безліч сил та можливостей, має цілий океан енергії для того, щоб жити добре та щасливо. Тому, якщо я зможу цей закон передати іншим, вони зможуть бути набагато щасливіші, аніж вони зараз є. Але я і поступаю саме так, щоб передавати цей свій закон. Коли є можливість, я допомагаю. Коли є, розповідаю. Якщо вам до вподоби така ідея, як розповісти про такий закон для себе, ви можете допомогти також. Поділіться в своїх соціальних мережах, киньте посиланням друзям та рідним, підпишіться, оставте коментар. Дякую. Миру нам!